Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері, батьки шановні, вихованням послідовним відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну. Війна прийшла у наші вікна неочікувано, посеред сну, гучно та безцеремонно. Вона посіяла страх в наших серцях. З початку повномасштабної війни на захист країни стало багато українців та українок. Це люди, що швидко опановують нові професії, техніку, гідно дають відсіч ворогові. І за свободу України, яку виборюємо, жертвують найціннішим, зокрема, власним здоров'ям. Ветерани – це ті люди, які втратили своє здоров'я на війні і більше не зможуть повернутися до виконання бойових завдань. Коли ми бачимо ветерана на вулиці, ми можемо підійти і подякувати йому за захист країни. Але тикати пальчиком, викрикувати, торкатися без дозволу ветерану буде образливо. Краще підійти і про все розпитати у військового. Якщо ветеран з протезами або на інвалідному візку, ми можемо йому допомогти відкрити двері, подати руку. Ми можемо відвідувати ветеранів разом з батьками, де вони проходять лікування. Можемо намалювати малюнок. Ветерану буде дуже приємно. Робіть усе, щоб вони щоденно відчували повагу і турботу, мали гідний рівень життя, не втрачали суспільної активності. Слава Збройним силам України!